И говоря о специальной военной операции, Владимир Владимирович Путин, на мой взгляд, является единственным человеком, который, может быть, больше всех остальных политиков жалеет украинский народ. И каждое решение настолько взвешено, он принимает, это, это видно точно, по его да. фразе, это видно по его недавнему выступлению 2 числа в Сочи на Валдайском форуме. Путин самый большой друг украинского народа. Вот когда украинцы это бы поняли бы... А, так, ось воно що? А ми тут все з вами терорист і терорист. Просто у нього така собі особлива форма дружби. До речі, не просто ж так давним-давно на болотах з'явилася фраза б'є, значить, любить. Хоти Путін любить ракетами і дронами. У них 14 октября день е, подонка. День так называемого УПА. Я считаю, что запрещенная в Российской Федерации организация. Я предлагаю, чтобы к этому дню вообще не осталось. Да, я согласен. Пострадают э, мирные люди. Это действительно очень плохо, когда страдают мирные. Послушайте. А вот люди, которые страдают в Белгороде, в Курской области, почему мы должны о них думать меньше чем анимитом чубатом отродье, которое три раза проскакало на Майданах, которых вполне устраивает власть абортированного криворожского у... А? Объясните, в чем суть вот этого тотального гуманизма? То скажите, как тут пройти по всю эту маячню пропагандистов и не поговорить про все это с вами? Бо путінські блазні своїми висловлюваннями щодня пробивають дно. І до речі, від басилля знову брязкають зброєю. Да біт надо на отмаш, козирі треба заходить. Кого долбить? Врага? Конкретно. Пожалуйста. Ну конкретно. конкретні Брюссель, Берлін, Париж, Заводи, производящі техніку поступаючі... Против ну, то есть начать полномасштабную, да, начать полномасштабную, полномасштабную войну в Европе. с Европейским Совершенно Союзом. Верно. По сути дела. Да. Потому что говорить, как наговорить да, НАТО, НАТО включает да. помимо туда Канаду, Турцию и Соединенные они Штаты. Они туда не полезут. А Европу да. Кто сказал, что они Я не сказал. Полезут? Знаєте, от дивлюся я на все це. А вони як ті голодні гієни, вже не знають, кого сильніше вкусити, щоб ласий шматок собі відкусити. Тобто, вже не знають, як ще брехати і волати, щоб відпрацьовувати свої криваві рублі. А відпрацьовувати то треба, як і заспокоювати ста доробів Путіна. Мовляв, Росія та її потужна сучасна зброя здатна знищити Європу. Тому блазні бункерного знову дістали страшилки про Арешнік. Мы же не будем уже бить, знаете, какие-то легкими артиллерийскими снарядами, которые там э, не будут попадать в нужную цель. Понятно, что будут удары э, э, современным передовым оружием. Да, вы правильно указали, что не случайно у нас на территории Беларуси будет размещен орешник, уже размещено, э, размещено тактическое ядерное оружие. Это говорит только об одном. Удары, э, ответные удары нас по их Політичним воєнно-політичним елітам їх повністю нівелірують, тобто просто исчезают, да як об'єкти, которые приймають рішення в отношении нас. А далі про всю цю словеснуть грею путіністів детальніше, і про те, що знову якась чорна кішка пробігла між Трампом і Путіним, і на болотах паніка. Потенціал ляскіські зустрічі іщерпан. Да, конечно, сказать, это э, радости никакой особо не вызывает, но тем не менее это лучше, чем играть в поддавки с Трампом. Да, потому что здесь, в том числе на этой площадке, мы говорили э, какое-то время назад, что но ну, э, тот факт, что американцы представляют себя в качестве нейтральной страны, э, что они якобы над схваткой, это просто ложь. Да, в какой-то момент мы, так сказать, видимо рішили, що подіграти лзи имеет смысл. может быть, это даст результат, но ясно, что играть в эту игру бесконечно не просто бессмысленно а опасно для нас. потому что мы видим, что наши противники они это воспринимают как слабость. Вот, собственно, и То ж вітаю з вами. Я Інна на Бокіце свіженька і набір заяв та аналітики від нікчемних ротів бункерного Бо все б нічого, але пропагандисти так сильно розмахалися грешником, що не помітили, що країни єс, вже, ну, не реагують на всі ці їхні погрози. Аж раптом прозріння. Я вообще искренне полагал, что постановка на бойове дежурство орешника на території Республики Беларусь, а отрезвить европейский Но насколько я могу судить, ничего этого не происходит. И они э, собираются, э, по сути дела, э, держать всю республику э, в таком вот напряжении. Потому что э, вот сейчас они про дроны говорят, а месяц назад, если я ничего не путаю, э, там были вопли о том, что поляки 40-тысячный контингент э, на границе поставят. Очевидно ж совершенно що uh, подобного роду милитаризация сознания, ну она не приближає uh, мирний розход скарі напротив, а да? на якщо ти приближає, то яку-то могучу провокацію. От бачите, те про що я казала ще кілька місяців тому, підтверджується Кремлівські щури засмучені, бо єс не оцінив велич гарішника, який не навів страх на європейських лідерів, а стільки то грізних заяв було. А тепер погрози пропагандистів на російських телепомийках наводять страх хіба що на самих путіністів, які от правда тремтять за лаштунками ефіру, коли між собою обговорюють реальність і усвідомлюють лідери ЄС більше не бояться ні путінських погроз, ні їхнього арешника, ні, взагалі чергових нікчемних заяв із Москви, ну чи мінська. І це гарні новини для нас з вами. Бо страх це саме те, на чому роками трималася кремлівська політика. Ну а тепер цей страх зникає, бо світ нарешті починає не боятися Росії, а ставити її на місце. І повірте, московити це теж бачать і розуміють. І тепер їхні погрози виходять ще далі за межі здорового глузду. Тут треба якісь принципіальні рішення приймати. Я вважаю, що ми повинні зняти себе всі обмеження. Ми самі себе граділи огромним количеством обмежень і на Україні, і за її приділами, і в сфері політики, і в сфері экономики и прочее, прочее, прочее. Мы все это время, еще раз повторю, были в той схеме, которая как раз разогревает аппетит наших противников, убеждает их в том, что да, победа возможна, и мы не создаем ни одной проблемы. Ну, смотрите, простейшая вещь, так сказать, да. Возможные действия против США и их союзников? Нет. Они спокойны совершенно, да. Дальше, так сказать, возможные экономические действия против них тоже нет. Мы продолжаем торговать, при том, что на нас наложено там 20 тысяч санкций, да. Действия против руководства Украины персональные нет. Действия против инфраструктуры украинской, которая может считаться гражданской, нет. А тогда чего бояться? Непонятно. Я призываю к спецоперации. Мы же говорим специальная военная операция. Но, наверное, она в себя должна включать, в том числе специальный Конечно. аспект, касающийся ликвидации, так сказать, тех или иных людей, военных преступников и так далее, и так далее. Это есть, ну, не видно, да? А, да, можно сказать, что вот вы знаете, нам главное, так сказать, да, не обострять ситуацию слишком. Она уже обострилась настолько. Що ми не можемо приймати такі рішення, які могли в двадцять году. Надо понять просту вещь. Є фактор времени, і ми самі можемо попасть в ситуацію цукцванга, коли любое промедление или будь, будь наш ход ухудшать наше положення, а не улучшать. Ось це так в Міхеєва підгорає. Як думаєте, це у них остаточна клініка чи так би мовити сезонне загострення шизофренії? Напишіть у коментарях. До речі, американці знову ж стали для них поганими. Тож з ними пропагандисты Путина в вкотре не дружать. Ох же, образы в Трамп. Его просто-напросто развели. Все эти европейские карлики, все эти, так сказать, понятно, в общем-то, его противники такие же карлики и так далее и тому подобное. За счет своей системности и наличия стратегии, не нравящейся нам стратегии, плохой, нацистской европейской стратегии. Но у них есть стратегия, они Трампа просто поимели. Вы меня извините за непечатное выражение. Ну, а, мы... Он это и не заметил. Вот і ко всьому прочому він ще й тобі не заметив. Як то кажуть, від любові до ненависті один крок. А в цьому випадку кілька заяв Трампа про томагавки. І головний тарган Путіна Пісков тепер каже, що діалог Росії та Сполучених Штатів Америки поставлений на серйозну паузу. І вони є високоточним оружием, яке крайне опасно і способне при правильному його використанні українськими терористами причинити дуже серйозний вред, вплоть до екологічної катастрофи, якщо буде правильно з їх сторони вибрана терористична ціль. Uh -huh. Атаки поэтому російської ПВО дополнительно будет готовиться к осуществлению захвата и уничтожения таких целей, як крылатые ракети тамагавк. А ще нові зустрічі Трампа і Путіна поки що не плануються. Теж каже Пісков, от вам і дружба та налагодження дипломатичних відносин, про які путіністи ще влітку валали один поперед одного. А тепер. Сейчас происходила борьба за уши Дональда Трампа. Ведь видите, как часто к нему ездил Зеленский, и он сумел ему вложить свою правду. Но Дональд Трамп должен слушать и альтернативные источники информации, которые апеллирует Россия. И поэтому, если нам удастся наладить диалог, То ми суміємо донести свою руською правду. Ну і найважливіше, усе це відбувається в той час, коли у Путіна немає успіхів на фронті. І це настільки очевидно, що приховати на болотах це вже не можуть. І ось екс-депутат Держдуми від партії Справедлива Росія Олег Пахалков з'їздив, значить на фронт, і тепер відкрито визнав ніякого прориву фронту і походу на Київ не буде. Возможно ли сегодня резкий прорыв, как вот это было в 2022 году в сторону Киева? Невозможен. Возможно и ни той, ни другой стороны. Все будет сожжено и все будет уничтожено, потому что БПЛА, птички, Мадьяр со своими там отморозками все это делает. Да? Невозможно прорваться быстро. Только катком, только медленно и так далее. Сегодня дроны у обоих сторон летают на 20 километров. Притом дронов у украинцев вообще невероятное количество, вот, весь мир туда их поставляет. У нас сегодня, слава богу, тоже паритет этих дронов достаточно. И дроны, даже те, которые самые легкие, летают на 20 километров. То есть 20 километров в обе стороны – это выжженная земля. И в воздухе десятки дронов одновременно, которые каждый ищет свою добычу. Любую технику, любого солдата. Если раньше дрон бил только по скоплению солдат, то сейчас, если даже один солдат, за ним может коняться 5-6 дронов, блин, э, и поэтому никто головы из, э, э, так сказать, Подземных бункеров не висовується. Обе армии полностью закопані. А ще він констатував: на війні повний глухий кут. Російська армія не може рухатися вперед. І ніхто там у них не розуміє, як вийти зараз з цієї ситуації. Фактично, Росія дуже медленно наступає, вигризає і перемалывает все, що є впереди себе на 5-6 метрів вглубь. Не то, що там здание не залишається, бункера ни одного не залишається. все розноситься в дребрині. Говорят, а можна ли прорватися, можна ли вирватися сегодня на оперативний простор? Невозможно, допустим, если сегодня, скажем, в одном даже месте наши герои прорвали линию обороны, Можна ли туда отправить танковий полк? допустим, щоб он там развил успех? успіх? Ні, тому що дрони, навіть найпростіші, сьогодні літають на 20 километров, і эти танки будуть просто сожжені. Сожжены і сожжены все. Тож, навіть путіністам вже очевидно, криваву бійню треба зупиняти. Та на жаль, дід м'ясник Путін зупинятися не хоче. І далі і далі кидає своїх громадян у пекло безглуздої війни, наче олов'яних солдатиків. Ну а я ж підсумовуючи традиційно, нагадаю про найважливіше: бо щоб там не відбувалося в світі чи на міжнародній політичній арені. Ну чи зрештою на болотах нам з вами своє робити? Тому давайте підтримувати Збройні Сили України. Нагадую, зараз я збираю на автівку для артилеристів НГУ. Тому прошу скануйте ось цей qr код на екранах і долучайтеся. Знаєте, ця автівка дуже потрібна хлопцям на фронті, тому нехай вона опиниться у них якнайшвидше. Бо окупанти дуже хочуть на концерт до Кобзона, Тож треба їх туди відправляти. Му, нагадую, в єдності наша сила. Тож дякую вам, що дивитеся. Підтримуєте військо і за зворотній зв'язок. З вами була я інна Набок. Бережіть себе і бережіть Україну. І звісно, до зустрічі у наступному випуску. Бо я вже знаю, росіяни знову постукають з НАБО, роблять робляться на болотах регулярно.